Всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus. В цьому відео у нас буде випуск з Албанії. Я хочу з вами поділитися тим, як албанці святкували Новий рік, як ми переїжджали на нову квартиру та в цілому трішки показати і розказати наше життя в Албанії. Ми вже тут живемо більше року. Купили тут квартиру в одну, проінвестували, вона зараз будується. Багато дуже подорожуємо Албанії, тому точно буде цікаво. Зараз з Юлією вийшли ми на захід сонця. Ми живемо в Дурресі. Ми сюди переїхали більше ніж рік назад з Польщі, ні капельки не пошкодували. І в Дурресі є декілька районів для життя, які я дійсно можу рекомендувати. Зараз ми знаходимося на районі пляж. Влітку тут все заставлено ліжаками, кучу людей, але взимку тут потрясаючі заходи сонця, на які ми виходимо майже не кожного дня, якщо є можливість відірватися від роботи. Бо у нас своя IT-компанія з Юлею, і ми дуже багато працюємо, менеджеримо всіх співробітників. Тому район пляж прекрасний район, тут дуже багато українців живе. І другий район, де ще можна жити, це район Волги. Район Волги — це також там є набережна, але там не можна купатися. Там треба виїжджати трішки далі в сторону пляжів Цуріли, щоб купатися. Тому, якщо ви плануєте переїзд в Албанію, в першу чергу я рекомендую Дуррес, район пляж. В Албанії є іще одне місто, де дуже багато наших. Про це місто я вже знімав окреме відео в своєму ютубі, тому якщо ви хочете, ви можете детальніше з ним познайомитись. І це місто Вльора. У Вльорі також живе дуже багато наших, але місто набагато менше, ніж Дуррес. Там немає аеропорту, воно дуже далеко знаходиться логістично, але воно дуже гарне. Тому Вльору розглядають ті, хто хоче жити в такому уєдиненні повному, без якоїсь великої такої соціалізації, без людей, великої кількості людей. І так спокійне, розмірене життя. Дуже часто в Вльорі є проблеми з водопостачанням. Ось буквально перед Новим роком мені знайомі писали, що не було води 5 днів. Тому Вльору я б не розглядав би для життя по цим причинам, що дуже далеко від аеропорту, треба 2 години до Тірани їхати, 2,5 години туди назад, щоб кудись злітати, наприклад, там в Рим або ще кудись. Тому, звісно, найкраще це Дуррес. Тірани не розглядаю, бо там немає моря. Це столиця Албанії, моря там немає, там гарні гори. Ми туди просто їздимо на шопінг або пограти в гольф. Тепер давайте поговоримо про албанську нерухомість. Хочу показати вам першу квартиру, яку ми зняли після переїзду. Ось так виглядала наша перша квартира, яку ми орендували після переїзду з Польщі. Тут було в принципі все. Велика квартира, 85 квадратних метрів, була посудомийка, плита, духовка, дуже великий санвузол, де і душ з різними режимами, яким я нереально любив драконити свою собаку, вона з ним любила гратися. Також було дві спальні: одна гостьова спальня і одна мастер-спальня для нас з Юлією. Але в цій квартирі були і великі мінуси. Вікна виходили в сторону готелю, була жахлива шумоізоляція, а на день народження Юлі прорвало каналізацію. Тож ми вирішили звідси з'їжджати. Нашу квартиру ми знімали за 500 євро. На наступну квартиру я поставив бюджет 500 тисяч євро. В цьому діапазоні треба було знайти гарну, круту квартиру, в якій ми дійсно зможемо жити. З пошуком квартири у нас була величезна складність, бо у нас є така собака. Албанці абсолютно не люблять Квартирантів з дітьми і з собаками. Поэтому це була дуже велика складність і задача з галочкою знайти гарну квартиру, так і ще й з собакою. 2 місяці я їздив з ріелторами, їздив сам на перегляди і не міг нічого знайти. Хочу показати вам деякі об'єкти, які я дивився в своєму бюджеті. Перша квартира, яку я поїхав дивитися, мені дуже подобалась по фотографіям. Вона коштувала всього-навсього 600 євро, знаходилась в новому будинку, і гріх було її не забрати, тим більше, що види були на захід сонця. Всього-навсього 600 євро. Але коли я приїхав, мене чекало певне розчарування. Да, була гарна посудомийка, гарна кухня, але квартира виявилась дуже темною, в деяких місцях була пліснява, а ще пральна машина, вона щось робила на балконі, взагалі незрозуміле рішення. Були подряпини на стінах, а іще тріщина в вікні.
Алло, у апарата.
Я вирішив не зупинятися на цій квартирі і шукати далі.
Приїхали дивитися слідущу квартиру, а вона коло мечеті. Мечеть молиться, захід сонця. Короче, нічого проти мусульман не маю, хай моляться, ну що ж, треба помолитися ж, правильно? От, так що зараз ідемо дивитися дом, які там шумоізоляція перевірить. Бо так з утра і ввечері мечеть молиться не дуже прикольно. І ця квартира теж в оренді коштує 600 євро. Ну, тут прям такий дизайнерський ремонт, типа аля. Мінус квартири, дуже мало вікон. Вікна прям, ну, їх тут кіт наплакав.
Квартира була в шикарному ремонті, але вона була малуватою, темнуватою, бо мало вікон, і поряд є мечеть, і відсутня повністю інфраструктура з парковкою. А в мене все-таки є авто, тому вирішили її не брати. Потім я дивився іще одну квартиру, але ріелтор був дуже халатним і не уточнив завчасно, чи можна цю квартиру робити notary agreement. Тому ми її забракували, бо італієць власник був проти notary agreement. Notary agreement – це такий договір нотаріальний, який дозволяє потім подати заявку на ВНЖ. Для мене це важливо було, і це була одна із особливих умов.
Заморився я від цих переглядів, короче, квартир. Передивився цих кучу квартир уже. Хочу покушать. Зараз піду в пузату хату кушать. Тут є типа а-ля пузата хата, така столовка. І зараз покажу вам заодно албанські ціни. Скільки можна тут потратити, щоб наїстися від пуза одній людині з кучей страв і так далі. Погнали!
Ось так виглядає кухня. Можна замовляти що завгодно. Я зараз рідше готую вдома, частіше беру просто доставки. Також тут є і українські заклади, де можна замовити борщ, але зараз кушаємо тут. Я замовив собі дві порції риса і дві порції м'ясних рулетиків собі і Юлі, салат і отакий дал. Дал — це типа айран. Що важливо? По суті, це як 4 страви, і вони мені обійшлись в 750 гривень.
Називається цей заклад Ангола. Анголо 2. Анголо 2.
Сам поїв, Юлі взяв takeaway. І зараз ще зайду, куплю гранатів. Бо я зараз дивлюся, прям такі гарні стиглі гранати лежать. Вони тут коштують 50 гривень за кілограм, ребята. Зараз наберемо гранатів пару кілограмчиків домой. Будемо їсти, щоб підвищити гемоглобін в крові. Купив ось гранатів, блін, тепер аж важко нести. Кучу гранатів взяв на 250 лек. 125 гривень, ребята. Червоні, стиглі. Але скажу так, наші українці тут просто рвуть їх з дерев. Ось я вам скріншот прикріпляю. Ребята просто пробралися в сад, якийсь албанський, обнесли їм весь сад, нарвали кучу гранатів, взагалі безплатно можна получати. Ну я ж таким не займаюсь безпреділом ментовським. В мене все чесно і справедливо.
Коротше, жарти жартами, а квартиру шукати треба. Знову зустрівся з Машою і Євгеном, це мої агенти, з якими я постійно працюю, через яких я і купував тут квартиру. Повели мені показати ще одну квартиру. Я також думав вже цю квартиру забирати, бо тут дуже гарний санвузол, шикарний ремонт, гарний холодильник, навіть де є охолоджуюча вода. Але були свої нюанси. Квартира об'єктивно маленька. А я люблю запрошувати гостей, до мене іноді приїжджають друзі, тому я за цю квартиру не залишив залог, залишив її так, на приміточку. Якщо зараз нічого краще не знайдемо, то будемо брати її в оренду. Так думав я.
Всі квартири до цього мені не підійшли. Сьогодні продовжуємо дивитися далі. Зараз я приїхав в городочок, який називається Голем. Голем він знаходиться рядом з Дурресом. Це, по суті, вже як мікрорайон Дурреса. Ну, я не знаю, як це порівняти, типу, да, як Ірпень і Київ, да, от Голем і Дуррес. Дохлий кот лежить. Прикинь, лежить дохлий кот. Йома, це я приїхав дивитися квартиру. Коти дохлі прямо перед парадним. Ну, домики такі непогані, непогано виглядають.
Ми приїхали дивитися квартиру 120 метрів квадратних в 200 метрах від моря. Це була дуже гарна, шикарна квартира. І, власне кажучи, я думав її брати, бо по фотографіям було прям все ідеально. Два балкони, три кімнати, два санвузла, квартира величезна, світла. Коли ми приїхали, я почув запах сирості, квартира була доволі холодною. Я пройшовся по району і зрозумів, що це не для мене, бо Голем він повністю вимирає на зиму, а жити в місті привиді не хочеться.
І в цьому полумертвому районі, де майже нічого не працює, працює там 5 закладів, два маленьких ресторанчика, вони хочуть за оренду 500 євро. Дивимося далі. Уже око дергається від цих переглядів, коротше, всіх. Квартири, в принципі, то непогані, ремонт, в принципі, непоганий, але скрізь є якісь свої мінуси і недоліки. Хочеться знайти квартиру в ідеальній локації з ідеальним ремонтом, тим більше, що в мене є місяць часу на пошук. І я думаю, що якщо є місяць часу, можна прям шукати ідеальний варіант.
Я був дуже засмучений, пішов в спортивний зал, пожав 180 кг ногами, і мені приходить повідомлення: "Глеб, терміново є суперкрута квартира, треба їхати і брати, бо інші люди заберуть".
Йдем.
Идемте поглажу, давай. Ти хороший. Ты, блядь, педрила, укусив мене. Ох ти негодяй, блядь. Пошел нахер. Вонючий говняр.
Прямо із спортзалу я побіг дивитись цю квартиру, щоб встигнути першим. Вона була повністю без декора, але чистою, дуже великою, з двома санвузлами, великими гарними санвузлами. Був оплачений інтернет на ній вже на рік, був оплачений ліфт, чіпи вже відразу на рік, тут мені не треба було цього робити. Гарна кухня, гарний великий балкон і найголовніше, в цій квартирі був вид на гори. Але це я вже дізнався, коли я в неї заїхав. В цій квартирі я вже живу місяць, тому хочу вам показати, як вона змінилася з моменту мого заїзду. Перше, що я зробив, це відразу намалював картини на стіни, щоб був якийсь гарний, цікавий концепт. Це, наприклад, картина «Помадка». Як ви бачите, тут собачка з такою помадкою намальована, і до неї я намалював ще одну собаку в бікіні. Вони будуть висіти одне напроти одного в майбутньому, щоб доповнювати композицію, мов. Той собак, він побачив цю гарну собачиху, і в нього з'явилося, ну ви зрозуміли, що. Дивіться, як змінилася наша гостіна. Гостіна просто змінилася кардинально. З'явився декор на стінах. Також я купив величезну пальму за 60 євро, як потім я дізнався, з неї переплатив, бо були варіанти, де їх можна було знайти дешевше. Поставили ялинку, ми повісили багато різних гірлянд та джерел світла. Також я викликав електрика, який нам зробив підсвітку на кухні. Тепер кухня виглядає набагато комфортніше та преміальніше. Для албанців велика рідкість, що вони щось будуть ремонтувати в квартирі, в якій ви живете. Але я попросив нашого власника поміняти нам двері в санвузол, бо вони були не дуже. І він нам взяв і встановив нові двері. Скоро має прийти маляр і підфарбувати повністю стіни навколо них. У власника цієї квартири, яку я орендую, свій спортбар, свій магазин квітів, декілька квартир, будинок свій. І, коротше, ми з ним так класно подружилися, я йому там зробив подарунки, там то віскарчик, то сігару, то іще щось. І він каже: "Глеб, а у мене для тебе теж є подарок, вибирай з мого бара в закладі у нього будь-яку пляшку вина, я тобі дарую. Вибирай всліпу, тикай пальцем, я тобі і дарую". Я тикаю пальцем, достаю пляшку вина, і що ви думаєте? Пляшка 1961 року італійського вина, натуральне червоне італійське вино. Ви це взагалі уявляєте? Така пляшка коштує приблизно 300 євро, і мені власник просто її дарує, каже, це тобі просто подарочок. Чиназис. Також хочу звернути вашу увагу на оцю картину. Це картина «Будун». Тут в людини філософське питання на обличчі, в нього сушняк після Нового року, він такий встає, де взять води. І бачите, молекула H2O на картині. От я великий художник, я малюю різні речі, крім того, що я айтішник, да, і власник IT-компанії, я ще люблю. А ця картина навіяна спогадами про відвідування Пірогова в Києві, такий був музей Пірогова. Млин такий, пшеничні поля, пшениця. У нас, до речі, пшеничний тотем є в квартирі. Тут є така старовинна ваза, якій вже 100 років, і в ній стоїть пшениця.
І ще у нас тут є величезний стол для збору великих компаній. Ми тут іноді збираємося у нас, граємо в настольні ігри, відпочиваємо. Ну і там у нас вид на гори з вікна. Також в нас є балкон, з якого відкривається вид на наш дворик. Відразу скажу, що всі наші сусіди щось вирощують на балконі. Хтось вирощує лимони, хтось вирощує також якісь незрозумілі рослини, але здебільшого це якісь цитрусові. І я навіть починаю думати, що мені також на балконі треба щось посадити і щось також вирощувати. Геть забув розповісти, що власник квартири по моїм проханню ще поміняв нам один душ на тропічний, бо в мастер-спальні, коли вихід іде в санвузол, там був жахливий поганий душ. Ну і він, коротше, його поміняв. Перфекто. Ще, коротше, із прикольного, я цю квартиру вирішив трішки поторгувати. Це абсолютно нормальна практика. І я з власником сторгував з нього ще 30 євро на цю квартиру, тому вона мені по факту обійшлася не в 500 євро, а в 470 євро. Ви це взагалі уявляєте? Ну де я іще знайду такі ціни? Навіть в Україні таких цін немає на такі величезні квартири в такому ремонті. В цій квартирі ми вже святкували Новий рік, запросили наших друзів, подивились привітання президента, випили, накушались від пуза і увечері почали дивитися у вікна, бо в Албанії є традиція запускати купу салютів.
Над будинком.
Моя дружина з Донецької області, вона піймала справді українські флешбеки під час цих салютів, тож ми просто закрили вікна і пішли спати.
І ще один важливий момент. Якщо ви плануєте переїзд в Албанію, вже вирішили твердо переїхати, я залишаю вам свій інстаграм. Якщо вам треба якась консультація, порада, не знаю, шукаєте контакти перевірених рієлторів, там, питання про відкриття бізнесу або податків, пишіть мені в особисті, безкоштовно проконсультую, я на цьому не заробляю. В мене є IT-компанія, на якій ми з Юлією заробляємо гроші, а це так. Якщо комусь треба, дам якусь рекомендацію, якісь поради із свого досвіду, знаю, як важко міняти країну і мігрувати в якісь інші райони.
В мене на YouTube-каналі вже вийшло відео про ціни в Албанії, ціни в супермаркетах, де я показував ще саме місто Дуррес. Тому якщо ви дійсно думаєте про переїзд сюди, постав лайк і підпишись та дивись наступні відео в мене на каналі. Ну і звісно ж, якщо тобі потрібна допомога, просто напиши мені в інстаграм.